Давно не було відео на каналі Clipysh7. І ось середина першого етапу мого восьмого чемпіонату. Як ви розумієте, цей чемпіонат буде навпрочуд коротким, оскільки час іде швидко. І я зловив себе на думку, що до Ліги чемпіонів мені вже й не так далеко. А це значить, що нова ера каналу уже скоро. Але зараз про восьмий чемпіонат. У телеграм-каналі я готую вам різдвяну атмосферу, тому якщо ви вже відчуваєте, що Різдво незабаром, тоді підписуйтесь на телеграм-канал. А якщо ви хочете лампове спілкування, тоді приєднуйтесь до Discord сервера. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Протистояння Breaking Bad проти Кислий борщ мені в стаканчик, проти переходьте на Марселька Cards. Приступає збірка Breaking Bad за авторством ЗУС. Гадки не маю, при чому тут серіал «Пуститися берега». Команда складається із електрочорниці, вічного горіха під ультою і крижаних колючок під ультою. Ось вам і друга команда з вічним горіхом. Взагалі, тактика команди схожа зі спокійною ніччю. Тільки електрочорниця гарантовано вбиває зомбі, поки левітатор похвалитись таким не може. Ну і згодіться, що вічний горіх краще мрокодамії. Видимо, що у першому раунді зомбі нічого не успівають, поки чорниця успіває усіх зажарити. Вежоголовому капут. Приступає збірка, назва якої це цитата із реслінгу WWE в озвучці QTB, а точніше «Кислий борщ мені в стаканчик» за авторством Clipysh7, Чокопай і Кліпішиха. Ой, я ж не мав нічого казати про Чокопая. А так, вважайте, що я і Кліпішиха зібрали спільну збірку. Тільки проблема збірки полягає у тому, що її зібрав я. А команда складається із Сіфори під водою, Інферно і Томптангера. А команда опирається на збалансовану прокачку. Тому стабільність – запорука успіху. А щодо першого раунду, то зомбі не можуть толком підійти до команди. Вони максимум, що можуть зробити, це погризти Томптангера, і завдяки чому вежоголовий ліквідований. Результат очевидний. Останній конус не добереться до рослин. До речі, нагадую, що Сіфора не бафнута, тому за баланс не переживайте. Приступає збірка «Переходьте на Марселька Cards» за авторством Мото Цезар. Команда складається з левітатора, тигриної трави і примарного перця. До речі, перший раз вижу перця у своїх чемпіонатах. Левітатор ваншот рослина. Тільки ця картопля не гарантовано викидує зомбі. У першому раунді це напевно необхідно. А поки що тигр наносить подряпини зомбі, хоча конуси дуже живучі. Глядайте, шкода від примарного перця вражає. Конуси як були працездатними, так і залишились. А тигр яку-не-яку наносить шкоду.
До того ж, він дає часу левітатору, аби той хоча б когось викинув. Але левітатор щось не спішить викидувати зомбі. Зато тигр виводить з ладу одну машину, а левітатор відштовхує ще одного конуса. А відштовхування хоча б не дає зомбі кусати у відповідь тигра. Видно, що левітатор на чилі на розслабоні, а тигр, як Original Sigma Man, бореться за честь команди. І у сутичці з конусом тигр виходить переможцем. І тяжко повірити, але ваншот атака левітатора не пригодилась. Тільки будемо чесними, команда ходила по тонкій кризі. Усі збірки з хорем набирають 3 бала. Раунд на постійну атаку, і для цього раунду є безкомпромісна рослина – крижані колючки під ультою. Ну і як страховка – вічний горіх, тому обійти крижані колючки майже неможливо. Видимо, що у піратів не було і шансів. З імпами, думаю, ви прекрасно знаєте, що буде. По традиції перейдемо до фінального залпу. Велика кількість імпів, і всі вони прийдуть до одної і тої самої клітки, де знаходяться крижані колючки. Як ми зрозуміли, Breaking Bad – це команда, де мінуси непомітні. Кислий борщ мені в стаканчик має проти великої кількості зомбі, перше це Сіфлора, ну і Томптанглер. Головорізам не поздоровилось. Та й Інферно теж вбиває декілька імпів. І ми знову прийшли до того, що імпи нічого не можуть доставити команді. Переходимо до фінального залпу. Ой, та який же фінальний залп? Сіфлора знищила гармати. Ось як можна не марнувати час. Тут Левік усім зрозуміло, що безкорисний, а от тигр інше діло, а примарний перець тут неефективний. Хоча це й не робить труднощі команді, оскільки тигра вистачає, аби перебити зомбі. Тому перейдемо до фінального залпу. Прилітають імпи, але куди зник тигр? Якого чорта? Вот. Ну все, команді капут. Якого чорта? А відповідь проста. Коли перший імп приземлився по центру, тоді тигр механічно стрибнув на імпа, але у той самий момент левітатор викидує імпа. І получається, що тигр відправився за викинутим імпом, а точніше у стратосферу, залишивши картоплю розбиратися з рештою імпів. Простіше кажучи, чортівня якась була, а Марселька Cards тепер відстаюча. Раунд для захисників, і перед зомбі постала непрохідна стіна міцного вічного горішка і підлога крижаних колючок. Клас! У чорниці тепер є достатньо часу, аби перебити цих зомбі.
Томптанглер у допомогу. При цьому не забуваємо, що Інферно він відтягує зомбі подальше від Томптанглера, даючи гробовузу більше пожити. Але Томп не став терпіти і забрав одного лицаря. Тепер справи у зомбі геть кепські. Навіть злість читача не погасить полум'яний вихор Інферно. А от команда Цезаря не може похвалитись крутим захисником. Зато у команди є відважний звір, хоча тигра швидко з'їли. Щось я підозрюю, що тигр тут не упорається із зомбі. А левітатор викинув читача газети і залишився лицар. Тільки думаю, що тигр не доб'є цього зомбі. Тому левітатор має відштовхнути зомбі. Але левітатору везе, при цьому все ще утрачає бал. І чуть не забув, що перець переніс бали на союзників. Команда Цезаря ще більше відстала. Раунд на дальню шкоду, і для чорниці взагалі не важливо, чи дама на роликах у брилі, чи просто так стоїть. Головне питання, чи успіє чорниця добити решту зомбі. Перша хмара знищує даму на роликах. І тепер відроголовий приречений. Хоча Морокодамії теж зараз не весело. Чи успіє чорниця добити останнього відроголового? Хмара прямо вже готова, і відроголовий не успіває з'їсти Морокодамію. Ось і получились 3 бала. Напевно, основний мінус цього раунду – це відштовхування. У моєму випадку Інферно просто через відштовхування сам собі заруїнив раунд. Тому Кліпішиха, пробач. Що ж, часом чи не зможе левітатор повторити долю Інферно? Зараз ми це перевіримо.
Воу!
А що, Левіку взагалі пофіг на даму на роликах? Значить, Левік все ж таки не такий уже й мішок. Інферно такою хитрістю похвалитись не може. Зато Breaking Bad захоплює лідерство. Раунд з літунами, і у команди Breaking Bad літунів може дістати лише електрочорниця. Тільки літунів там 4 штуки, тому вічний горіх має допомогти. А літуни швидко підлетіли до горіха. І тепер хто швидший, зомбі чи електрочорниця? Зомбі досить завзято гризуть вічний горішок, і стіна горіха уже видає артефакти. А значить, шкода від зомбі все ж таки вагома. Але чорниця теж перезаряджається, і вже половина зомбі знищена. Як ви розумієте, команді перебити цих зомбі не буде проблемою, якщо стіна горіха буде подовше стояти. Чорниці залишилось один раз випустити хмару, тільки щит горіха з'їдений, а літун досить швидко просувається. Чорниця випускає хмару, і у той же момент косарка поїхала. Обідна поразка.
А тепер моя команда проти літунів. Інферно трохи швидше атакує, ніж чорниця, і літуни швидше ваншотаються. Хоча самі літуни досить швидкі, і навіть сповільнення Томптанглера слабко допомогло. Лишився один літун, і він, паскуда, облетів Інферно. Получається ще одна обідна поразка. Левітатор проти літунів поставити нічого не може. А от тигр — це вже інше діло. Хоча літуни швидко з'їли тигриня, зато примарний перець то може перебити цих собачків, оскільки здоров'я у літунів не скажу, що завались. Неочікувано, кислий борщ мені в стаканчик, тепер відстаюча збірка. Раунд з анкілозавром, і чорниці зараз не поздоровиться. Анкілозавр відправляє сюрприз. Так, видно, що зомбі стояв надто далеко, тому він нікого не зміг викинути. Зато сісадмін може відібрати бал. А так, не пам'ятаю, але ваншот атака може вбити сісадміна. І він не кине ноутбук свій. Але через мить прилітає той самий ноутбук. Видимо, що без утрати не обійтись. Моїй команді взагалі перейматися ні за що не треба, тому що Томптанглер не відштовхується ну ніяк. Тому получається, що моя команда пройде цей раунд без жодних втрат. Громила взагалі що тут забув, його зараз папороть спопелить. А тепер левітатору зараз буде невесело. Добре, обманув. Анкілозавр ніяк не виштовхне левіка. Примарний перець просто неосяжна рослина, а значить, анкілозавр безкорисний. Зато системний адміністратор ще може ще й як насолити збірці. Сісадмін розігнався так, невже він зараз з'їсть траву? Але як же вчасно левітатор? Навіть якщо й він не викинув, то все одно сильно виручив тигра. Получається, командна робота можлива. Що ж, тільки Breaking Bad загубила бал. Антистан. Як же імпові всі ці крижані колючки під ультою? Зомбоні просто немає шансів, а чорниця вибирає безкорисного відроголового. Але це значення раунда не міняє, а останньому відроголовому не заздрю. Що мені робити? Інферно може вбити лише відроголових, а далі що? Ну, зомбоні нанести шкоду може лише Сіфлора і Томптанглер. Інферно наносить взагалі якихось 20 з чимось здоров'я цій машині. Зато Томптанглер не тормоз і сіпнув за щось зомбоні. З відроголовими проблем не виникло, а от зомбоні наглець все ж придавив Томптанглера. І напевно, що Інферно капут. Але получилось все навпаки. Команда ухопилась за 2 бала.
У мене питання до Марселька Cards. Як вони будуть знищувати зомбоні? Хоча тигр наносить трохи шкоди, але по-чесному найбільше шкоди зомбоні може завдати лише примарний перець. Левітатор, у свою чергу, викидує одного лишнього відроголового. Тигр все ще ударяється об довбану машину. І получається, що перець вибухає і зомбоні виживає. Ну тут усе зрозуміло. Ось моя збірка перегнала Марселька Cards. Раунд на оборону назад. І команда ця може багато чого зробити проти зомбі. Чорниця, напевно, не успіє перебити всіх зомбоїдів, але хоча б одного забере. І залишилось два зомбоїда. А я нагадую, бали даються за рослин. Ну і ще низькорослі рослини по типу колючок мають убити зомбі, оскільки бали я не дам за присутність просто так колючок. Тому чи доб'ють вони морквиноголового зомбі? За звичайного зомбоїда говорити не варто, оскільки очевидно, що зомбі без броні капут, а от морквиноголовий трохи просувається. Проте, може, він утратить свою броню і колючкам залишилось небагато. Але не повірите, зомбоїду не вистачило одного уколу колючок. Получається поразка. За свою команду я промовчу, оскільки за оборону назад я думав в останню чергу. А от команда Марселька Cards має зразу дві рослини для оборони назад. Левітатор, звісно, що не підходяща рослина проти зомбоїдів. Так до того ж, він не викинув міцного морквиноголового. Щось зомбоїду з бронею везе. І виявляється, що радіус примарного перця не може задіти зомбі на одну клітку далі. Тому команда може заробити лише один або півбала. І примарний перець може і має слабеньку шкоду, але зомбоїда убити він все ж таки спроможний. Переходьте на Марселька Cards зрівняла рахунок з моєю збіркою. Раунд на прошиваючу атаку, і якщо не помиляюсь, чорниця може без проблем ваншотнути єті ветерана. І може чаклун успіє зробити ще дві атаки. Тільки чорниця все ж таки перезаряджається швидко, і навіть тормознутість чорниці ніяк не вплинула на результат. Єті ветеран зупинений. І яка іронія, зомбі на передовій, зазвичай неосяжні для інферно. І ні, я не підлаштовую для себе раунд. Просто спеціально зомбі проти інферно ставити трохи тупо. Взагалі, левітатор не може підкинути єті ветерана, тому єдина ціль для левіка – це чаклун, і він зразу викидує чаклуна. Усі збірки набирають 3 бала.
Раунд на міцні фланги. І давайте коротко про цей раунд. Чорниця просто ніяк не може затупити. Ну і ще зомбі мають гризти вічний горіх, а у них часу, звісно, що нема. У моєму випадку тепер відроголові, а це уже зомбі, проти яких бажано брати сильну шкоду або ваншот атаку, ну або дофіга стану. Але запам'ятайте, тристан – це рідкість. Не знаю, для чого я це кажу. Як же лінь щось сказати про левітатора? Кажу зразу, левітатор не повторив своє везіння із першого раунду. На превеликий жаль, моя збірка тепер відстаюча. Раунд з куроводом, і це уже цікаво. Чи успіє електрочорниця перебити курей? І вибігають кури, і команді повезло, оскільки більшість курей побігли по центру. І тепер чорниця має перебити 4 штуки курей, тобто щось подібне на раунд з літунами. Горіх трохи затримує курей, і чорниця зажарює одну курятину. Залишилось ще трьох таких птиць зажарити. Кури просто клюють цей міцний щит горіха, але все ж таки щит деградує, половина курей знищена. І чи удасться чорниці перебити всіх цих курей понизу? А все ж таки гризуть кури стіну горіха завзято. Вони то реально можуть заклювати стіну. Залишилась одна курятина, і хто швидший і стійкіший, і швидкість чорниці зараз як ніколи потрібна. Тільки ця птиця доклювала щит і активувала косарку. Проти курей у мене є Сіфлора, хоча вона може й тормознута, але скорострільності їй вистачить, не переживайте. А от левітатор має просто викинути куровода до того, як він вийде на відстань атаки тигра. Тому левітатор, не тупи! Тим більше за битву ця картопля й так достатньо заруїнила. А я так думаю, що левітатор ще успіє другий раз попробувати своє везіння. Все ж таки куроводу ще стрибати і стрибати до тигра. Хоча все ж левітатор має поспішати. І знову цій картоплі не повезло. А насправді куроводу десь треба подолати 2-3 клітки, аби випустити своїх курей. І левітатор на третю спробу викидує. Як говориться, Бог любить трійцю. І ось Марселька Cards зрівнялась з Breaking Bad. Яка ж іронія? Команда Зуза у раунді з імпами-сосисками і зомбі нагадує більше 4 штук.
Взагалі тут сумарно 32 імпів сосисок, але нагадую, це винятково для сплеш-атаки. Чорниця, звісно, що тут немає шансів. Я навіть вирішив порахувати, скільки часу треба чорниці, аби перебити усіх імпів сосисок. Чорниця атакує раз у 15 секунд. Тобто, чорниці треба 8 хвилин, аби перебити усіх зомбі. Хто взагалі так може затягувати раунд? А от у Сіфлори все просто. Імпи сосиски досить неживучі, і їх Сіфлора убиває з трьох ударів. І я нагадую ще раз, Сіфлора не бафнута. От причина, чому я люблю баланс, коли навіть стара Сіфлора досить сильна. А тепер представте, якби ж це була бафнута Сіфлора. Та вона нафіг нам не потрібна. Забавно, що атакувати сплеш-атакою може лише кислий борщ. Щоб Марселька Cards перебити усіх імпів сосисок, потрібно від 5,5 хвилин до безкінечності, завдяки рандома левітатора. Ну ви зрозуміли уже. Ура! Моя команда тепер зрівняла рахунок з опонентами. І до речі, такого рівного рахунку за 12 раундів ще не було. Раунд на крайній лінії і у легкості немає меж. А в принципі, цей раунд ускладнюй не ускладнюй, чорниця все одно переб'є усіх трьох зомбі. Ну хіба що я заспавню 16 імпів сосисок на крайніх лініях. Але думаю, такий раунд ніхто не зацінить. Що ж, ось тепер мені можна радуватись тим, що я не напрягаюся за крайні лінії. І головне, що моя команда все ж таки контриться, а значить, я зібрав збалансовану збірку. Правда, не факт, що я переможу, і може моя команда вилетить, і я забуду про цю збірку через деякий час. Але що я про свою збірку? Основне завдання левітатора не тупити. Скільки я це вже сказав за відео? А перша спроба левітатора увінчалась успіхом. А значить, що навіть три штуки зомбі для картоплі не страшні. Хоча левітатору може почати сильно не вести. От прямо зараз левітатор не викинув легіонера. Хоча часу левітатора ще є. Думаю, що нижнього зомбі левітатор викине. І я угадав. Залишився останній зомбі. І затягувати не буду. Левітатор викинув цього зомбі, і невезіння не було. Ось моя збірка тепер відстає. Раунд на баланс, і найдорожчою рослиною команди є вічний горіх під ультою.
В принципі, чорниця може перебити зомбі без проблем, хоча й чисельність зомбі аж 5 штук. Стягоносцю не поздоровилось, хоча він не факт, що колючки перебіг би. Найнебезпечнішим зомбі є читач газети. Чорниця має просто не тупити, хоча немарно крижані колючки сильно сповільнили зомбі, а чорниця точно як ніколи попадає у зад верблюда. Як же іронічно, а читач досить близький, аби з'їсти ягоду. А третя атака чорниці була спрямованою цього разу вперед верблюда. І получається, що чорниці ще є шанс убити читача. Читач надкушує ягоду, і чорниці немає, але й хмара появилась і спопилила читача газети. З невезінням, але 1,5 бала все ще непогано. Як же я люблю команди, де немає якоїсь сильної дорогущої рослини. Інферно не в рахунок, він взятий під імітатором. Щодо Томптанглера, то він навпрочуд живучий. Та й просто невезіння з Томптанглером менше, ніж з левітатором. Утрата трави може трохи ослабила команду, з іншої сторони левітаторний мішок. Перша спроба, левітатор нікого не викидує. Так, справи кепські. Але ще не все загублено. Примарний перець може просто вбити стягоносця ветерана. Ну, а читача газети уже Левік хай розбирається. Але левітатор викидує стягоносця, а примарний перець може й навіть нашкодити команді, оскільки він точно не уб'є читача. І видимо, що без газети читач розбігся, левітатор має викинути читача, як ви думаєте, левітатору не повезло. Яка це чортівна ось кислий борщ догнав Марселька Cards. Зато команда Зуза лідер. Раунд з Гаргантюа, і Терекс мав би дати фору Гаргу забрати у команди 1 бал, але тільки не крижані колючки, яких Гарг не ваншотає. І звісно, що Гарг успів зробити один удар і відправитися в ангар. Ой, точніше в Вальхалу зомбі. Я при збиранні збірки не думав за гаргів. Ну й нехай, оскільки Інферно непоганий товариш. І біжить Гарг, а тут при відштовхуванні Томп сіпнув Гарга за незрозуміло що. І ось Гарг кинув імпа і тупо утратив прискорення Терекса. Ну все, капут Гаргу. Командна робота Інферно і Томба приводить мою команду до збереження своєї позиції.
Ну що, або левітатор не відстає від нас, або інтрига трохи хитнеться, але не загине миттєво. Ось тигр зупинив прискорення Терекса. І ось перша спроба левітатора, і він не став чекати і викинув Гарга. Імба! Кислий борщ і Марселька Cards рівні по рахунку, а Breaking Bad трохи рівніша. Приступає до спаму Breaking Bad. Думаю, коменти тут лишні. Якщо комбінація морокодамії і крижаних колючок перебиває такі спами без всяких проблем, то що вже говорити за вічний горіх? І в принципі, крижані колючки і захисник – це сильна комбінація проти великих навалів зомбі. У кожному випадку проти спаму є Томптанглер, який переб'є майже будь-який спам. Ну хіба що робоконусів Томп не осилить. Тільки у мене максимальний спам – це центуріони. А так, балачки в сторону. Томптанглер забрав декілька водолазів під землю. Сильного невезіння не мало б бути. Тим більше Сіфлора і Інферно теж перебивають багато зомбі. Хоча бажано, аби Томптанглера не з'їли. Але Томп все ще забирає трохи зомбі, хоча і помірковано. Ну і не спішить гробовузол, зато і напрягу такого в раунді нема. Получається усі 3 бала, що зберігає мою колаборацію з Кліпішихою у грі. Тепер, чи зможе тигр зрівняти рахунок? Хоча тут теж буде підвох. А так, проти спаму тигр не сам. Примарний перець забирає з собою трохи зомбі. І коли він бабахне, тоді буде мінус один зомбі. Ну добре, тигр все ж таки тут соло, хоча й не таке соло, щоб сольно. Досить говорити всяку єресь. Тигр все ж таки наносить шкоду водолазам, а їх залишилось не так уже багато. Левітатору уже трохи везе, і водолазів уже набагато, але вони дуже близько. Водолази взялися за кущ, але тигр вибіг, і вже не тигриня, а повноцінний тигр. Ну все, у водолазів шансів нема. І ви не повірите, фінальний рахунок 33,5 на 32 на 32 у вигоду команди Breaking Bad. І тут з'явилася одна проблема. Активний лав теж набрав 32 балів. Тобто за цю битву жодна з команд цього чемпіонату не вилетіла. Екстра раунд я взагалі гадки не маю, який мені робити. Але може третя битва вирішить усе легко, і ніяких екстра раундів не прийдеться робити. Ви самі знаєте, що із команд пройде всього лиш 4 збірки. Не більше і не менше. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.